Ранок на Харківщині розпочався з обстрілу Чугуєва. Удар прийшовся по центру. Пошкоджено дитячий садок, травмована жінка. Інтенсивні ворожі обстріли на Харківщині не вщухають ось вже другий тиждень. Лишень протягом минулої доби в області рашисти обстріляли щонайменше десять населених пунктів.
Рашисти продовжують вбивати. Для них немає жодного значення, хто постраждає – інваліди, діти, старі люди чи ті, хто допомагає громадянам вибратися з пекла. Вони вбивають, і жодних застережень для них не існує. Послідовники фашистів з Російської Федерації обстрілюють мирних мешканців керованими авіабомбами, ракетами, мінометами, еф пі ві-дронами. Російські військові знову обстріляли поліцейське авто, яке прямувало на евакуацію. Під час руху автомобіля два російські еф пі ві-дрони вцілили по службовому автомобілю. На щастя, поліцейський живий, отримав контузію, але одразу повернувся в стрій і продовжив надавати допомогу людям.
Рятувальники протягом минулої доби п'ять разів ліквідовували пожежі в регіоні, спричинені обстрілами.
Протягом доби ворожі війська спричинили п'ять пожеж – дві в Богодухівському та три в Чугуївському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Вдень російська авіація завдала бомбового удару по цивільній інфраструктурі у середмісті селища Золочів, що у Богодухівському районі. Ворожі каби влучили у дошкільний навчальний заклад та ринок. Там сталися пожежі площею чотириста та тисяча п'ятсот квадратних метрів, а також численні руйнування. Попередньо жертв та постраждалих немає.
Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжують евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. Від початку активних бойових дій з Харківщини евакуйовано десять тисяч вісімсот сімдесят п'ять жителів. Щодо самої ситуації на харківському напрямку, то українські захисники продовжують давати відсіч загарбницьким військам ер еф.
На Харківському напрямку російські загарбники десять разів намагалися витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Українські воїни відбили шість спроб противника просунутися в напрямку населеного пункту Липці, а також штурм у напрямку Плетенівка-Вовчанськ. Напруженою залишається ситуація в районі Стариці, де відбито одну атаку з напрямку Нової Таволжанки Російської Федерації. Ще дві атаки з Бугруватки тривають. У свою чергу українські захисники контратакують та вживають заходів для посилення стійкості оборони. На Куп'янському напрямку кількість атак ворога зросла до дванадцяти. Ситуація контрольована, проводяться заходи щодо стабілізації обстановки.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.